Вітаю вас, шановні панове винокури. Сьогодні у нас черговий огляд напою від українського крафтового виробника торгової марки «Entuziast». Контакти для замовлення, звісно ж, ви знайдете в описі до відео. Також в описі до відео ви знайдете мою електронну пошту. Якщо хочете, щоб я зробив огляд на ваші напої, можете писати мені, це абсолютно безкоштовно. Я роблю це з любові до мистецтва. Бухлишко і, власне кажучи, можете надсилати свої напої на огляди. Із задоволенням зроблю. Крафтова дистилерія «Entuziast» знаходиться у Дніпропетровській області. Мені на огляд надіслали чотири напої. Один огляд вже є на каналі, два напої ще залишилися в запасі, а сьогодні ми з вами будемо дегустувати медовий дистилят. До речі, зверніть увагу, яка гарна етикетка, на мій погляд, це дуже класне рішення. Отже, кілька слів про виробника. Виробник – товариство з обмеженою відповідальністю, торговий дім «Entuziast», адреса виробничих потужностей Дніпропетровська область. А цей напій у нас це, це витриманий дистилят із меду, аромат інтенсивний, щедрий, пряно-трав'яний, з виразним характером дуба, смак сухий, трав'янистий, трохи пряний, від легкого до середнього тіла, з трохи терпким післясмаком. Зараз перевіримо все це. Напій для сольового вживання в прохолодну погоду. Якраз зараз прохолодна погода, за вікном дощ, тож це дуже доречно. Суміш дистиляту з медом витримана в дубових бочках не менше ніж півроку. Мінсміс сорок три відсотки. Отже, друзі, дуже оригінальна пляшка, термозбіжна кришка, яку ми з вами негайно знімемо, щоб почути чудовий звук. Я обожнюю його. І, до речі, зверніть увагу на корки, які тут корки, тобто в ці напої справді вкладена душа. Корок дерев'яний. Дуже приємно. Незрозуміло, яка основа, але це однозначно дистилят. Дуже приємний аромат із пляшки, але я не відчуваю меду. Я відчуваю бочковий дистилят, тобто я відчуваю аромат танінів із бочки, але зовсім не відчувається аромат меду. Тому переходимо до дегустації. Напій ідеально прозорий, абсолютно кришталево чистий, немає жодних, навіть найменших сторонніх включень. Поверхня також абсолютно чиста, ні плівочок, ні плям, нічого немає, все виглядає бездоганно. Давайте з вами уважно подивимось на це разом, щоб переконатися у всьому особисто.
Як він буде стікати по стінках келиха, і через п'ятнадцять-двадцять секунд ми можемо спостерігати на світлі на стінках келиха надзвичайно гарний малюнок від чудових довгих ніжок, які не розриваються. Ось це мені дуже подобається. І давайте перейдемо до дегустації. Дуже чітко відчувається мед, аромат дуже ніжний і дуже приємний. Він зовсім не різкий. Поставлю пляшечку ближче, щоб вам було добре видно. А поки що буду розповідати. Дуже добре відчувається бочка, причому хороша благородна бочка. Подивіться, він має такий темно-солом'яний колір. При цьому, звісно, він не перетриманий у бочці. Не знаю, які бочки, якщо чесно, використовує виробник. Але давайте спробуємо. Дуже-дуже, скажу вам, цікаво. У першому післясмаку ми відчуваємо такий ось гарний яскравий смак витриманого в бочці дистиляту. Визначити його походження неможливо. Я насправді не можу. У мене є таке підозра, ось зараз вже прийшов другий, третій післясмак, що спирт все ж таки зерновий. Яким він був? Ну, неважко припустити, що це медовий спирт. Дистилят з меду. Ну, дистилят з меду. Виходить, це медовий спирт. Мабуть, це надзвичайно недешево. Дивне таке післясмак. Якщо чесно, дистиляти, приготовані на бразі з меду, у своєму житті не пробував. Чув, що це дуже круто. Вражаючий аромат, вражаючий аромат. На першому смаку такий яскравий літній смакоароматичний профіль з легкою кислинкою. Далі приходить те саме обіцяне зігрівання для холодної погоди. І ось на третьому після смаку вже безпосередньо відчувається смак самого дистиляту. І мені справді одразу здалося, що він зерновий, але ні, це зовсім не зерновий дистилят. Цілком можливо, що він медовий. Смак дуже цікавий, дуже незвичайний. На що ж він схожий? Цікаво. Він справді на щось дуже знайоме схожий. Приймемо той простий факт, що саме такий смак має основа медового дистиляту, і це дійсно відчувається. Дуже цікавий напій. Перший смак дуже освіжаючий. Він мені дуже щось нагадує. Я не можу зрозуміти, що саме. А далі вже приходить зігріваючий другий смак. І ось це поєднання Перший ковток, так, він ніби дуже свіжий, дуже ніжний і навіть трохи з прохолодою. Можу абсолютно точно стверджувати, що цей напій все ж таки ні на що не схожий. Він має свій оригінальний смак, свою душу і свій смаковий профіль. Якщо ви ніколи не пробували медовий дистилят, я просто настійливо рекомендую. На мій погляд, це дуже цікавий продукт, і його принаймні варто спробувати. Напій для сольного вживання в прохолодну погоду. Ось так це і відбувається. Пити напій і навіть не виникає бажання щось закусити. Чимось його запивати не хочеться. Він справжній соло-напій. Причому цей напій хочеться смакувати маленькими ковтками, і щоразу він розкривається трохи більше. Цілком можливо, що якщо випити всю пляшку, він розкриється повністю. Але сьогодні я цього перевіряти, принаймні на камеру, не буду. Справді, кожен наступний ковток розкриває цей напій все більше і більше. Цілком можливо, що є ще ефект від того, що я трохи підігріваю його руками. Він стає все яскравішим і інтенсивнішим, і також цікавішим. Можу цьому напою поставити тверду п'ятірку за абсолютно збалансований і дуже витончений смак. І за оригінальність цього смаку. Оскільки медовий дистилят від торгового дому «Entuziast» не схожий ні на що, що я пробував раніше. Що я можу стверджувати з повною впевненістю, це саме дистилят, абсолютно чіткі нотки хорошого якісного дистиляту, виготовленого на мідному обладнанні, жодних зайвих смаків, жодної маслянистості, тобто напій вивірений і справді дуже оригінальний, дуже класний. Я просто в захваті, друзі. У мене тут залишилося о, ніс свербить. Точно буду дегустувати за кадром. У мене тут ще залишився лікер для однієї дегустації і медовий джин. Я думаю, це також цікаві напої. Тому, щоб не пропустити відео, обов'язково підпишіться на канал. Так, друзі, якщо ви захоплюєтеся винокурінням і випадково потрапили сюди, в описі до відео ви знайдете посилання на найбільший в Україні супермаркет товарів для домашнього крафту, у тому числі для алкоголю. Обов'язково зайдіть і подивіться наш величезний асортимент, а я, власне кажучи, буду продовжувати дегустувати. Але вже за кадром чудовий медовий дистилят, і мені здається, що я можу з упевненістю рекомендувати його також для дегустації вам. Посилання на інстаграм виробника, де ви можете замовити всі напої, весь асортимент напоїв, буде, нагадаю, в описі до відео. Друзі, велике дякую за увагу, дякую, що дивитеся, і нехай з вами буде Бахус. Усього найкращого, бувайте!